На продаж виставлений будинок у мальовничому селі Космач Івано-Франківської області. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує затишок, природу та якісний ремонт. Будинок одноповерховий, цегляний, зі свіжим ремонтом, зробленим на совість. Загальна площа близько сімдесяти метрів квадратних. Є дві основні кімнати, кухня, простора зала та два санвузли. Кухня виконана у насиченому синьому кольорі. Ванна кімната у зеленому відтінку, а додатковий санвузол у ніжно-рожевому. Червона королівська зала виглядає по-справжньому розкішно. Спальня м'ятного кольору для справжніх королівських кровей. Комунікації. Газ підведений, індивідуальне опалення, є електрика, центральний водопровід, бойлер для гарячої води. Септик, інтернет, лічильники на все присутні. У вартість входить чотири сотки землі, доглянутий сад із плодовими деревами. Огороджена територія, є заїзд у двір. Село Космач відоме своєю красою, чистим повітрям та мальовничими краєвидами Карпат. До найближчого міста всього п'ятнадцять-двадцять хвилин на авто, а до Івано-Франківська близько години дороги. Поруч магазини, школа, дитячий майданчик, автобусна зупинка. А всього за кілька хвилин ліс, річка та місця для відпочинку. Вартість будинку дуже маленька – сто сорок вісім тисяч гривень. Будинок повністю готовий до проживання, документи в порядку. Це чудовий варіант для тих, хто шукає затишне житло серед природи за доступною ціною.